У слідчих ізоляторах на території України за рішенням судів утримуються під вартою понад ста двадцяти військовослужбовців Збройних сил України. Причому на території Донецької та Луганської області в цих установах утримується понад сто військовослужбовців. Останнім часом збільшилась кількість звернень на адресу керівництва Міністерства оборони України та Збройних сил України від військовослужбовців, які звинувачуються за вчинення кримінальних правопорушень та відносно яких обрано запобіжний захід утримання під вартою. В своїх зверненнях заявники скаржаться на неналежне юридичне супроводження розгляду кримінальних справ.
Існують моменти дискредитації Збройних сил, розкриття елементів обвинувачення до навіть під оголошення їм підозри або висунення обвинувачення. Військовослужбовці скаржаться на те, що їх утримують разом навіть з бойовиками незаконних формувань.
Одним із шляхів вирішення зазначеного питання, які порушуються заявниками у своїх зверненнях, є створення в Україні військової поліції як правоохоронного органу, призначеного для забезпечення законності і правопорядку серед військовослужбовців. На цей час розроблено проєкт закону про військову поліцію України. Цей проєкт, розроблений з урахуванням досвіду провідних країн світу і Європи, порушується питання доцільності розгляду кримінальних проваджень відносно військовослужбовців за військові злочини незалежними спеціалізованими військовими судами.
Ми повинні створити в нашій державі таку систему військової юстиції і створити військові суди, щоб захисники України були впевнені, що е, вони захищені, перш за все, в правовому полі. шостого червня дві тисячі сімнадцятого року е, науковцями розроблено законопроект.